Інформаційно-консультативні зустрічі відповідних спеціалістів з майбутніми мамами у стаціонарних відділеннях пологових будинків міста стали вже традиційними. Тут у першому пологовому вагітним повідомили про те, як покроково здійснюється реєстрація новонародженої дитини та оформлення документів на усі види державних допомог. Говорили і про найпоширеніші проблеми в сім'ї, які призводять до безвідповідального батьківства. Під особливим наглядом спеціалістів родини, у яких через низку соціально-побутових негараздів виникає ризик відмови від немовляти. За минулий рік в пологових будинках та лікарнях Кривого Рогу залишились покинуті батьками двадцять три дитини.
На сьогоднішній день одинадцять дітей вже усиновлено, одну дитину передано під опіку, одну дитину влаштовано до прийомної сім'ї. Щодо решти дітей, то відносно їх батьків на сьогоднішній день в судовому порядку вирішується питання щодо позбавлення їх батьківських прав. Після рішення суду діти будуть всі влаштовані до сімейних форм виховання.
І ця статистика була б ще невтішнішою, якби не спільна робота фахівців служби у справах дітей, центрів планування сім'ї та соціальних послуг для дітей, батьків і молоді. Спеціалістам останнього вдалося вийти на новий якісний рівень роботи в питаннях профілактики раннього сирітства.
Победы две тысячи четырнадцатого года, об этом так можно громко сказать, у нас появилась полноценно существующая собственная психологическая служба, которая представлена тремя квалифицированными психологами. Это первый момент. Второй момент. У нас появился ресурсный центр технологий коррекции и примирения, куда уже приходят молодые семьи по факту каких-то социально-бытовых конфликтов. И мы не забываем о наших партнерах, о центре планирования семьи, который находится при роддоме, куда родители отправляются в тот момент, когда у них возникают вопросы друг по отношению к другу. Нужен ли этот ребенок, что такое аборт, плохо либо хорошо. Вот с этими вопросами очень хорошо помогают наши партнеры из Центра планирования семьи.
Отримавши сигнал від лікарів жіночої консультації чи патронажних медсестер, працівники та психологи центру спочатку зустрічаються з мамами, а у разі потреби охоплюють їх соціальним супроводом.
Не с целью э, навесить на семью социальный стереотип о том, что это неблагополучная семья, а с целью помочь проработке сложных жизненных обстоятельств, иногда которые родители сами не осознают, и что хуже всего, они не хотят с этим бороться самостоятельно, им нужна помощь на первых этапах. Конечно же, потом они из этого э, круга социальной проблематики выходят, и мы можем говорить о полноценном выполнении ими родительских обязательств. Статистика такова, что благодаря данного рода э, групповой работе, индивидуальной работе, э, в прошлом году наши социальные работники на базе роддома побывали шестьдесят шесть раз. Тема этих визитов была по предупреждению риска отказа от новорожденных деток. Было заявлено девять намерений отказов от новорожденных детей.
Э, В результате индивидуальной социально-психологической работы был достигнут эффект того, что только один, одна мама отказалась от ребенка. В остальных восьми случаях мы э, вели э, надлежащее социальное сопровождение, которое позволило мамам выйти из сложных жизненных обстоятельств.
Зважаючи на різні життєві ситуації, допомога молодим мамам, а часто ще й неповнолітнім, також надається різна – психологічна, матеріальна, юридична. Буває, просто потрібні послуги няні на час, поки жінка вирішуватиме нагальні питання чи відвідуватиме лікаря. Навіть така підтримка має велике значення для психоемоційного стану молодої матері-одиначки, якій бракує помічників. У свої вісімнадцять Наталя має двох синочків. Сьогодні вона впевненіше дивиться у майбутнє і спокійно розповідає, через що довелось пройти ще два роки тому.
И денег не хватало, и сил не хватало. Я нервничала, ну, во- как первый ребенок, я не знала, как с ним вести себя. М, По больницам постоянно бегали, ну, и как-то для меня это было очень сложно. Я плакала постоянно. Потом уже, ну, как мне начала бабушка все рассказывать, все это, я уже начала пос- вникать в это все, начала сама за ним ухаживать. Тогда я уже поняла, что это мое, за ним надо все. И ухаживать, и все делать.
Ще одна незапланована вагітність, народження другої дитини, відмова батька від відповідальності знову додали молодій мамі матеріальних проблем, які вперше поряд були бабуся та спеціалісти Центру соціальних послуг. І їхня підтримка знову допомогла Наталі наважитись на материнство. Нині вона стверджує, що сини є сенсом її життя і вірить у власні сили.
Домой ко мне приходили постоянно, проверяли, как я живу, с кем я живу, как у меня дети. То есть все было хорошо, во всем. Если вот так мне что-то нужно, я позвонила, они мне объяснили, рассказали, куда идти, что делать. Все становилось все легче и легче. Сейчас на данный момент у меня дети ни в чем не нуждаются. Все у них есть, все как положено.
У Центрі соціальних послуг кажуть, якщо вас не підтримують рідні щодо народження і виховання дитини, ви опинились в складних життєвих обставинах, розгублені та відчуваєте себе покинутою, не приймайте швидких рішень, про які потім шкодуватимете. Краще зверніться по допомогу.